У розділі Hierarchy (Ієрархія) міститься сувій Working Pivot – робоча опорна точка. Даний сувій містить ряд опцій, що дозволяють працювати з так званою робочою опорною точкою. Робоча опорна точка цікава тим, що її позиція постійна для будь-якого об'єкта сцени. Створимо у сцені кілька довільних примітивів. Натиснемо кнопку Use Working Pivot, розташовану у сувої Working Pivot. Виберемо маніпулятор обертання. Тепер опорна точка будь-якого з виділених об'єктів розташована в центрі вікна проєкції. Кнопка Edit Working Pivot – редагувати робочу опорну точку дозволяє редагувати позицію робочої опорної точки. Опція Reset – скинути дозволяє автоматично вирівняти позицію робочої опорної точки або по центру виділеного об'єкта, або по центру вікна проєкції, якщо жоден із об'єктів не виділено. Align to View вирівняти по вікну дозволяє розвернути позицію робочої опорної точки так, щоб напрямки осей координат відповідали напрямкам осей координат вікна.